Чому я оптимістично дивлюсь на майбутнє України? Я вам поясню. Українці, от ми як нація стали формуватися оці от 90 роки, дуже важкі часи. Ми цінуємо прості речі, досі цінуємо. Ми тренувалися і ми навчилися виживати в цих от екстремальних умовах. Тобто наш північний оцей от недруг, він навіть не розуміє, що він 30 років своєю корупцією, оцим от економічним стримуванням розвитку України призвів до того, що в Україні народилася нація натренованих людей на виживання. Угу. А що ми звикли з вами робити в час кризи? Виживати. А хто ще має такий досвід в Європі, окрім України? Хто? Отож. Тому, друзі, я скажу вам так, що я дуже оптимістично дивлюсь на майбутнє України, тому що ми нація, котра виживає в кризис. Ми маємо досвід, ми маємо навички цього. І тому, коли українці поїхали в 22-му році в Євросоюз, зараз, коли європейці підрахували гроші, котрі отримали від того, що зробили українські емігранти, вони що сказали? А ніхрена собі, які якісні емігранти приїхали. За освітою, знанням мови, ініціативні. А ніхрена собі, а може ми їм тут льготи дамо, щоб вони тут залишалися? Да? Да? Ага. Отож, тому, друзі, наскільки би нам важко не було, тримайтеся, тримайтеся, радійте кожному ранку, радійте кожній зустрічі. Пам'ятайте про те, що нам, у українців є один недолік. Ми, коли б'ємо ворога, ми потім починаємо бити один одного. Нам треба вчитися любити один одного. Ну, нарешті, ми нарешті станемо тією нацією, котра навчиться любити собі подобного, українця, в вашу меті. <laughs> Тут же, знаєте, як от група збирається, от якщо в групі буде два українця на лобі, все, будуть битися. 20 людей, ні, знайдуть один одного і почнуть тягати за чуби. Ну що за нація така? Ну це Армагеддон якийсь просто. Тому я сподіваюся, що ми все ж таки подорослішаємо, от, і будемо вчитися підтримувати в першу чергу один одного. Тому що те, що відбулося в овальному кабінеті, пішли вони нахер, ці руді пси. Зрозуміло? Це наш президент. Да.
Найгірший, але наш. От і все. Тому бити його дозволено лише українцям і більше нікому. От ніхто не має права відкривати спецтрибунал проти нашого президенту. Тільки українці це повинні зробити. Ніхто більше. Тільки українці повинні винести вирок цій владі. Ніхто не має права приторкатися до українця. В цьому світі ніхто не має. Ніякі Венси, ніякі Трампи, хер зна хто це взагалі. Десь там з периферії. Не мають вони права наїжджати на українця. І от саме таке відношення повинно бути в першу чергу після війни. Зрозуміло? Тому спочатку б'ємо тих, хто наїжджає на українців, а потім б'ємо один одного. А ті, хто буде наїжджати на українців, повірте, буде багато. Так що вистачить і нам, і дітям, і онукам. Вистачить, вистачить. Вчимося поважати і захищати один одного. Всім гарного, спокійного вечора, друзі, і дуже класних ранкових новин. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України, тому що це єдина надія на наше майбутнє. Там наші друзі, рідні, там наші сини і доньки. Щасливо.